Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні я вас хочу познайомити з асортиментом тепленьких зимових ангорових шапочок, які є в продажі в нашому магазині. Дивіться, є шапочки з козирком і є без козирка, є такі форма лопата, є м, ручна робота з шапки-ушанки. Ну, ось перше, ось таки, ось така ось шапочка, дивіться, вона йде з козирочком. Шапочка з козирочком. Ось тут такий гарний, гарний декорчик, такий прошитий. Ось це такий барашик, теплесенький, дуже оця підкладка, дуже теплесенька. І сама шапка ангорова теж дуже тепла. В ній точно не буде холодно. Ось такий ось невеличкий гарний козирочок. Зараз я одягну на голову, щоб ви могли подивитись, як вона виглядає. При замовленні, будь ласка, називайте назву шапки. Ось ця шапка називається Еклер і колір рожевий дим. Еклер рожевий дим. Коштує вона шістсот сімдесят п'ять гривень. Ось так ось вона виглядає. На звичайну голову розмір п'ятдесят шість п'ятдесят вісім. Дуже теплесенька. Маємо ось цей колір рожевий дим. Далі маємо колір шоколад і чорний. Шоколад і чорний. Ось три таких шапочки, шістсот сімдесят п'ять гривень. Дуже теплесенькі. Далі у нас є шапочка, називається вона Діля. Вона іде теж ось така, як беретик, з ножкою і з козирочком. Це на, вона гарно лягає на великі голови, розмір п'ятдесят вісім шістдесят. Ось тут ось такий ось декорчик є, бачите, ось тут таке, ну так зроблено собі. І ось така ось е, бляшечка. От звідси вона йде подвійна, подвійна. Ось це акрилова підкладочка, вона дуже м'якенька і приємна на дотик, не кусається. Ось, і е, маємо колір молочний і сіренький. Така шапочка. Ось так ось вона носиться. Вона підходить на великі голови, навіть на шістдесятий розмір і навіть трошечки і більший підійде. Вона ще гарно тягнеться. Ось так ось. І сіренька така сама шапочка є. Далі є у нас ще шапочка з козирочком. Називається вона Лада, колір джинс. І коштує ця шапочка шістсот п'ятдесят гривень. Ось ця шапочка Діля теж коштує шістсот п'ятдесят гривень. А це от шапочка Лада шістсот п'ятдесят гривень. Тут ось такі два, два таких загиби є, як декорчик. І вона з люрексовою ниточкою. І ось знизу теж є акрилова підкладочка. Акрилова підкладочка, м'якенька. Теж вона йде на велику голову, розмір п'ятдесят вісім шістдесят.
Ось так ось носиться. Гарно дуже виглядає. Колір маємо джинс і маємо колір, е, колір пудра. Ось такий колір. З, з такою легесенькою, гарною люрексовою ниточкою. Далі ми маємо ангорову шапочку. Вона називається Бренда, коштує шістсот гривень. Вона вже йде без козирочка, просто кругленька шапочка. Ось тут такий гарний декорчик, такі бусинки і такі ролики тут. І знизу вона а, теж акрилова підкладочка, вона подвійна. Вона йде на голову п'ятдесят шість п'ятдесят вісім і шістдесят теж може бути. Ось, ось так ось виглядає. Дуже гарна шапочка. Колір маємо молочний і пудра. Молочний і пудра. Далі є ось така шапочка, вона йде трикотажна шапочка. Ось на біленький покажу. Трикотажна шапочка з такою підкладочкою тут, з подвійною на вушка. Сюди далі йде одинарна, вона не тепла, така, ну, на холодну осінь, на теплу зиму, хто не дуже мерзне. Складається вона з акрилу і з котону. Шапочка називається Роксолана і коштує ця шапочка триста п'ятдесят гривень. Ось така. Ззаду ось такий заворотик. триста п'ятдесят гривень. Вона йде така собі осінньо-зимова шапочка. Не жарка. Маємо біленький колір і чорний колір. Далі шапочка форма лопата без підкату. Ця шапочка у нас називається Діна. Вона йде подвійна, ось подвійна шапочка, тепленька, зверху ангора, всередині акрил. Коштує вона п'ятсот сімдесят п'ять гривень. Е, ну, носиться вона, ви знаєте, як лоп-, так як лопата, ось так ось одягаєте. На звичайну голову йде п'ятдесят шостий п'ятдесят восьмий розмір. Е, кольори є такі. Ось це колір пудра, колір пудра, колір пісочний, такий бежевий, чорний і сіренький. Ось чотири таких шапочки маємо. п'ятсот сімдесят п'ять гривень. Далі шапочка в нас коштує п'ятсот п'ятдесят гривень. Вона йде одинарна, але з таким великим заворотом, широким на голову і на вушка. Ангорова, теж м'якесенька, дуже тепленька. Шапочка йде на п'ятдесят шостий п'ятдесят восьмий розмір. Ось так ось носиться. Коштує п'ятсот п'ятдесят гривень. Є у нас молочний колір. І є два бежевих, номер два і номер три. Самий світлий бежевий номер один уже ми продали. Ось залишився номер два і номер три, темненький. Також є у нас пудра.
І чорний колір. Гарно вони тягнуться, гарно носяться. Далі є ось така ще шапочка у нас, е, е, колір пудра. Е, коштує вона чотириста п'ятдесят гривень, розмір п'ятдесят шість п'ятдесят дев'ять написано. Вона йде без назви, ось, так, ось така назва О Т Т Р чотириста вісімдесят сім. Ну, чотириста п'ятдесят гривень, скажете ціну, я буду знати. Вона йде подвійна, ангорова шапочка, теж такий колір пудра рожевенький. Бо є от пудра темненька, а це така не, не, не темна пудра. І ще одна шапочка в нас є за п'ятсот гривень. Вона йде на флісику, підкладочка флісик, бусковий такий колір, гарне поєднання темного і світлого кольору, п'ятсот гривень. Далі шапочка є у нас триста гривень, це така одинарна шапочка з підкатом віскозова. Вона йде на теплу осінь, на холодну осінь і теплу зиму. Ось така колір блакитний, гарно виглядає. І далі у нас є шапки ручної роботи, вони дуже теплі. Кольори, дивіться, є е, такий какао, молочний, рожевий, блакитний і чорний. Вони йдуть шапки-ушанки. Так подивитися, вони не гарні, але на голові вони дуже зручні, тепленькі і гарно виглядають. Ось так ось шапочка-ушанка, можна ось тут зав'язати, щоб вушка було тепло, можна ось так ось назад зав'язати. Коштують вони п'ятсот гривень. Зараз я вам покажу. Ось так ось. Ось дивіться, як збоку гарно виглядає. Все отут закриває. Все і тут все закриває. Ну, кругом вона от дуже гарно сідає. Це для цієї шапки недорога ціна, п'ятсот гривень. Є ось такі кольори, знизу вона на флісі. Підкладка фліс, дуже теплесенька шапочка. Ось. І ще ми маємо ручної роботи ось такий палантинчик, хусточка. Дивіться, який гарний об'ємний узор тут. Ниточка тут складається сорок відсотків котон, сорок відсотків шерсть і двадцять відсотків бамбук. Це дуже гарне поєднання, тому що це так звана дитяча ниточка, бебі вул. Хто в'язальниці знають, зараз її вже не виробляють, це турецьке виробництво, зараз вже пару років її не виробляють. У мене ще отакий моток був і зв'язала ось таку хустку. Коштує вона тисячу триста гривень. Вона дуже гарно стирається, дуже довго носиться. У мене вже такі хустки по десять, по дванадцять років.
Ось такі сьогодні товари ми маємо в продажі для вас. Замовити всі ці шапочки ви можете за номером телефону нуль шістдесят вісім сто сімдесят три шістдесят один тридцять три. Також можете написати на Viber і на Telegram. Висилаємо ми наші товари Укрпоштою і Новою поштою, оплата на карту Приватбанка та накладений платіж, тобто платіж при отриманні товару. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі всіх новинок. Гарного вам дня, до побачення!